Так, це в нас лот номер шість. В комплекті ВПХР книжка рідна на п'ятдесят чотири сторінки, товста, велика, дуже детальна інструкція користуватися. Далі набір ампул, десять штук новеньких в ідеалі. Повна упаковка. Ось, всі ампули нові, в ідеальному стані. Вони не були на морозі, не замерзали, від цього не тріскали, немає сколів, немає тріщин і е, зламаних, розбитих також немає. десять штук в ідеалі всі ампули. Далі встановлюємо назад. Далі насос новий в ідеалі. І робочий, до речі. Насос ідеальний. Ось такий. Ось. Ідеально новий, навіть ніколи не використовували його. Далі ця приспособа для насосу зі скляним циліндром всередині. Ось це скляний циліндр, дві гумові прокладки тут, пластиковий корпус, металеве вікно на пружинці. Ось ідеально працює, ось пружинка, все і защолкується. Просто ідеально працює, новесеньке повністю. Далі, далі грілка, корпус для розігрівання ампул, це бакеліт і чотири шахти з латуні і голка для проколювання самих хімічних грілок, колб ампул. Так. І ось відкручується ціленьке, все нове, все нове в ідеалі. І латуні ці всі гільзи металеві. Так, далі ліхтар відкручується з лампочкою всередині. Далі фільтр раз, ковпачок два, фільтр для диму оригінальний, одна штука. І ковпак також є. Так, далі є. І два піропатрона, це самі хімічні грілки, колби. Алюміній має трошки окисли, але це на роботу його не впливає. Перевірені, вони цілі і робочі, і справні. В них всередині в кожному ампула з зеленою рідиною, скляна, ціленька, все в ідеалі, вони робочі. Так.
Так, і покажу всередині стан. От раз. Далі стан номер два з другої сторони. І зовні покажу стан ящика металевого. Це лот номер шість. Ось підписано. Лот номер шість. Ось такий стан. От. Є. Показав. Все, лот номер шість.